Вітаю, друзі! Сьогодні 10 березня 2025 року, а завтра, 11 березня, призначені важливі, я вважаю, що це історичні перемовини між делегаціями Сполучених Штатів Америки і Україною. На жаль, як я вже в одному з попередніх своїх відео говорив, Зеленський не зробив будь-яких висновків із свого дипломатичного провалу 28 лютого 2025 року у Вашингтоні, коли він фактично зірвав в зв'язку з своєю низькою мовною, дипломатичною, культурною взагалі кваліфікацією перемовини із Сполученими Штатами Америки, налаштував проти себе Трампа остаточно. Я думаю, що тоді в Сполучених Штатах зрозуміли про те, що мати справу з Зеленським неможливо, тому що він людина, яка не відповідає, скажімо так, тим реаліям і викликам, які стоять і перед Сполученими Штатами Америки, і перед Україною. Після того почалася череда різних подій, пов'язаних із зменшенням допомоги Сполучених Штатів Україні, військової та фінансової, і які призвели, я впевнений, до втрат додаткових Збройних сил України, і вони теж на совісті Зеленського. Крім того, чітко було зафіксовано, що Європа, незважаючи на всю свою риторику позитивну щодо України, не може замінити Сполучені Штати Америки. Вони про це чітко заявили Зеленському, про те, що хлопче, домовляйся із Трампом, тому що без Трампа ми самі не потягнемо. І ось після того з'явилася ще інформація про те, що після відключення патріотів Сполучених Штатів Америки системи протиповітряної оборони Франції та Італії не впоралися із викликами, які перед ними стоять, і ті технічні характеристики, які були заявлені щодо них, вони не відповідають дійсності, і так далі, і так далі. Тобто дуже багато всього негативного сталося після 28 лютого 2025 року. І на фоні цього Зеленський відправляє у Саудівську Аравію на ці важливі перемовини Єрмака, який, як ми пригадуємо, в листопаді 2024 року їздив в Сполучені Штати, чи, можливо, в грудні, налагоджувати контакти з новою адміністрацією майбутньою, зазнав повного фіаско, і його теж явно не сприймають там в Сполучених Штатах. І ось його призначають головою делегації, Зеленський призначає головою делегації України. Тобто це свідчить що? Це свідчить те, що Зеленський нічого не зрозумів і не має наміру досягати успіху на цих перемовинах. Він не зацікавлений в успіху. Сьогодні Зеленський летить у Саудівську Аравію, у нього ніби має бути зустріч із спадковим принцем. Не знаю, для чого він туди летить, але з'являються цікаві такі, ну, навколо цих перемовин, звісно, є багато таких ІПСО інформаційних повідомлень і з американського, і з українського боку. З українського боку в ОПі заявили, що, типу, ми не підемо на жодні перемир'я на суходолі, лише, типу, на морі можемо піти на перемир'я. Американці злили ніби інформацію про те, що Трамп не відновить допомоги Україні якщо Зеленський не подасть у відставку. Я думаю, що поки що треба до цього ставитися як до психологічної обробки партнерів одні одних. При цьому Україна, звісно, виглядає своїми дешевими амбіціями явно не в хорошому світлі. Але є дві деталі, які цікаві в контексті завтрашніх перемовин. Ну, по-перше, Рубіо, держсекретар, вже вилетів туди, в Саудівську Аравію. І після зустрічі із українською делегацією він нібито має зустрітися із росіянами. А це свідчить про що? Про те, що вони теж там знаходитимуться у Саудівській Аравії, хоча сама російська сторона це заперечує, однак я вважаю, що це може бути просто інформаційним прикриттям і свідомим таким дезінформаційним вкидом. От. І якщо там є, припустимо, буде російська делегація, то цілком раціонально припустити, що українська делегація теж зустрічатиметься з російською делегацією, тобто це фактично трьохсторонні перемовини, і, можливо, не випадково саме Єрмака, людину, яку дуже наполегливо пов'язують із російськими інтересами, яку в російській пресі ніколи не критикують і взагалі не згадують, батько якого був співробітником російських спецслужб, можливо, саме тому Зеленський і призначив його головою делегації, замість того, щоб призначити досвідченого переговірника, раціонального, хорошого дипломата, який міг би досягнути кращих успіхів, тому що Єрмак все, за що би не брався, він все, скажімо так, ніде не досягнув успіху. От, тому це цікаві деталі, і побачимо, як завтра складеться день. Я думаю, що це ближче до вечора буде щось більш-менш відомо, не зрозуміло, але відомо. Однак, на жаль, слід відзначити, що Україна починає ці перемовини з слабких позицій, і ці слабкі позиції, вони обумовлені некомпетентністю саме Зеленського, а не, скажімо так, відсутністю хоробрості і бійцівських якостей у Збройних сил України. Слава Україні!